La la la. La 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 la. La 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 la.
Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І ми з вами поговоримо про тих, хто потребує найбільше нашого піклування, допомоги, турботи і нашої любові. За вікном справжня зима, сніг лежить. А кому найгірше у цю пору року? Здогадалися? Погляньте, малята, хто це до нас прилетів? Так, це горобчик. А як він кричить? Цвірінь, цвірінь. Він, мабуть, змерз і хоче до нас у кімнату. А куди ж він подівся? Ану, дивіться уважно, він хоче з нами пограти. Де ж наш горобчик? Так, він сів спочатку на кровать, а потім на шафу, а тепер на стіл, так, а тепер на підвіконня біля вікна. А тепер де він? Так, на м'ячику. А тепер під столом. Дивіться, на картині біля кроваті. Так, на килимку. Ой, улетів. Горобчик нас запрошує на галявину до своїх друзів. Ось він. Подивіться уважно на картину, яких пташок ви тут помітили? Так, синички, голуби. А це хто? Ворона, так, синичка. І наш знайомий горобчик. Давайте пташок розглянемо уважно. Якого кольору горобчик? Так, коричневого. А як він вміє цвірінчати? Цвірінь, цвірінь. А якого кольору ворона? Вона чорна. Як вона вміє кричати? Кар! Кар! А якого кольору голуб? Так, він сіренький. Як він вміє воркотати? Грррр, куль-куль-куль-куль-куль. Грррр.
А яких кольорів синичка? Жовтого та синього. Як вона вміє співати? Ців-ців-ців. Так, малята. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На галявині ми побачили багато кого? Так, на галявині ми побачили багато птахів. Вірно, горобчики цвірінчали. Цвірінь, цвірінь. Ворони кричали: "Кар! Кар!" Голуби воркотали. Гуль, гуль, грррр. А синички співали. Ців-ців, ців-ців. Пташки шукали зернятка. Так, ми годували пташок. Чим ми годували пташок? Насінням, ягідками, крихтами хлібними. Так, бачите, ми з вами склали розповідь. Яких пташок ми зустрічали на галявині? Горобчиків, голубів, ворон та синичок. Вірно. А як ми піклуємося про птахів? Ми годуємо їх, так, підкормлюємо насінням, зернятками, так, ягідками і хлібними крихтами. Вірно, спробуйте самі скласти свою розповідь. Молодці, малята, дякую за увагу. До нової зустрічі!